Я не знаю, що ще можна сказати щодо цієї ситуації. 90 корун. Шоколад. Просто нема відповіді на це питання. Можливо, є, але я не знаю цю відповідь. На цьому закінчимо. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас четвер. І, якщо чесно, я взагалі сьогодні не хочу йти в школу, тому що перший урок у нас семестрова контрольна робота з математики. І я, якщо чесно, зізнаюсь, не дуже до цього готувалась, тому <laughs> сподіваюсь, що все буде добре. Ні, я вірю, все буде добре, я це знаю. Я не скажу, що я взагалі на це не подивилась. Ні. Я подивилась, але хотіла б краще, якщо чесно. Але я знаю, що щось те я і знаю. Типу, нема такого, що я нічого не знаю, що взагалі не подивилась, типу, ну, такого немає. Тому я думаю, що все могло бути достатньо добре, але немає ніякого, але все буде добре, я в себе вірю. Так, потрібно наставитись позитивно. Потім я ще буду мати усні скушені з літератури, бо в мене оцінка виходить між двойкою і тройкою, мені потрібно двойка, тому буду йти на то усні скушені. І також та презентація з географії. Ми з подругою досить це не презентували. Не знаю, чи взагалі встигнемо, тому що потім на наступний тиждень вчительки немає в школі. І, типу, вона казала, що може буде таке, що, типу, не всі встигнуть відпрезентувати. Тому не знаю, сподіваюся, це буде ми, тому що не дуже хочу то презентувати. І плюс в мене і так, типу, виходить чиста двійка. Вот, тому мені не потрібно це презентувати. Хоча не знаю. Коротше, побачимо, як то буде. Сьогодні я собі була наставила будильник в 4:30, щоб вранці прокинутися і помити голову. Але я забула, що у мене постійно, типу, наставлений на телефоні тихий режим, типу, до 5 годин ранку. І тобто будильник не задзвонив. Тому не помила я сьогодні вранці голову. Не знаю, чи добре, чи погано. Типу, я використаю сухий шампунь, так, але воно все одно не буде виглядати прям в авто волосся. Ах, йо, ну да ладно, що поробиш. Ну, з волоссям не вийшло, значить 100% вийде з контрольною роботою і з того усні скушені, буду мати там 2 одинички сьогодні. Вот. Можливо, і 3, якщо буду мати презентацію з географії. Тому позитивна настанова, все буде добре. Я знаю, що я впораюсь. Ну, стрес просто. Стараюсь не стресуватись, тому що сьогодні остання контрольна взагалі за цей рік з математики. В цілому, зі всього. Ми більше ніякі контрольні не будемо писати. І, типу, таке дивне відчуття.
Але я думаю, що все буде класно. Все, біжу на поїзд і аутфіт. <laughs> Це просто джинси <laughs> бегі, потім там звичайна майка з Бершки, джинси також з Бершки, і худі з хаусу. От. І сумочка, блін, я не помітила, що я взяла сумочку, я завжди к цьому аутфіту беру рюкзак, ну да ладно. Тому що вона дуже елегантна. Ах, ну, що поробиш? Сумочка так сумочка. Блін, не знаю. Ну, просто ця сумочка взагалі не підходить цьому аутфітові, тому що воно не сидить, воно, ну, типу, не йде воно для мене разом. Але якось я забула, <laughs> що я беру цей аутфіт, я, типу, вранці подумала, що я його візьму. Також вранці я все препаровувала, ці всі уроки. Ну, коротше, просто потрібно все препарувати з вечора, щоб не було вранці ніякого стресу і так далі. Я собі це кажу постійно, але роблю це так один раз за тиждень. Клас! Ну, до речі, типу, я використала сухий шампунь, але не знаю, нормально чи ні, типу, ситуація краща, але ну, то волосся все одно не є прям вау. Ах, йо, ну, що поробиш?
A few moments later.
Story time. Я вдома. Чому? Тому що поїзд мій не їхав. Тобто вранці завжди поїзди їдуть так, що їде поїзд там в 6:21, в 6:31, в 6:51 і так уже в 7:06. Це тільки вранці так, тому що вранці їздять дуже багато людей в Прагу, то їздять і часто поїзди. Вот. І я мала їхати тим поїздом, що їде в 6:31. Але я прийшла на остановку, і той поїзд, який має їхати в 6:31, не їхав. Тобто нормально їхав поїзд в 6:21, але в 6:31 не був, не приїхав. Типу, я вже не встигала на урок, так як далі поїзд їхав в 6:51, а то вже я не встигаю на урок. Перший урок у нас математика, як я казала, ми пишемо семестрову контрольну роботу.
Wow! Incredible!
Я не знаю, що ще можна сказати щодо цієї ситуації. Хочеться кричати, <laughs> тому що я не розумію, як так може статися, що просто не їздять поїзди. Як? Просто сталося, що поїзди в 6:31 і там в 7:06, типу, в ці хвилини не їздили, просто перестали їздити вранці. І потім знову почали їздити. А тут знову інакше.
Знову перестала їздити. І, типу, воно міняється постійно. Я не знаю, як мені збиратись в школу, коли воно постійно міняється. Типу, так, можливо, мені потрібно почати постійно їздити поїздом в 6:21, але це означає, що мені потрібно на 10 хвилин вставати скоріше, а в 4:55 я не хочу вставати. Тому такі то справи. Клас. Я дуже сильно рада, дуже щаслива. Не знаю, що ще сказати. Так, зараз половина на 5, вже досить давно вдома. Зараз сиджу, розбираюсь з Notion програмою такою. І просто дивлюсь різні туторіали, як це все гарно організувати. Якщо чесно, в мене вже голова квадратна від цього всього. Це дуже важко. Я не думала, що це так важко, це якась програма. І просто дуже-дуже важко, але потім я розумію, що мені це знадобиться, тому що це дуже практична річ, точніше програма. Але розібратись в ній жесть. Мені захотілося чогось солодкого. Тому я вирішила спекти ці мафіни, які в мене вже, не знаю, там в тумбочці стоять місяць. Так це виглядає. І просто на смак я попробувала це тісто, і воно настільки смачне, люди. Трішки неакуратно, ну, типу, це я, чи нема чому дивуватись. Вот. У мене тут ще залишилось. Тому, не знаю, <laughs> побачимо, це буде, типу, на другу партію, типу, там, не знаю, на 3-4 мафінки буде, але виглядає прям серйозно дуже смачно. Взагалі не знаю, скільки цього тіста потрібно давати, тому <laughs> десь багато, десь не дуже, ну, побачимо. Вот. Дуже-дуже цікаво, що з того вийде. Ось такі вийшли мафіни. Зараз кипятиться чайник, гріється ще їжа. Так як я ще не вечеряла, тому йду повечеряю, потім вже на десерт дам мафіни. Мій обід: рис, консервовані овочі, яйця, а також додивитись Джині Джорджа і чай. Так, зараз 23:30. А весь цей час я дивилась серіал. Так, тому що, не знаю, третій сезон мені здається дуже цікавим, і там, не знаю, з якоїсь четвертої серії прям почалась відбуватись жесть. Ну, дуже цікаво. Тому я дивилась десь до 22:30, а тепер годинку я ще сиділа в планшеті, якось там все організовувала, не закінчила, але вже щось та є, якийсь там результат. Тому <laughs> такі справи. Завтра я не йду на перші два уроки, але все одно мені залишилось спати 6 годин і 40 хвилин.
Блін, де є ті часи, коли я спала 8 годин, 8,5 годин. У мене постійно було таке, що я йду спати, я маю спати 8,5 годин, а зараз в мене залишається спати менш ніж 7 годин. Так, для когось це, можливо, звичайна рутина чи щось таке, але не для мене. Я постійно дуже слідила за своїм сном, щоб я спала більше ніж 8 годин. В крайніх випадках я спала около 7 годин. Не знаю, що там мало стати, що я спала менш ніж 7 годин. Не знаю, <laughs> може це було один чи два рази. А тут, не знаю, останні 2-3 місяці якось я почала спати менше і менше і менше. Типу, так, 6,5 годин. Це не є прям мало, але для мене це щось незвичне. Тому потрібно це знову міняти, тому що так не піде, не піде спати менше, ніж 7 годин. Не думаю, що в мене вже вийде спати 8 годин. Хоча зараз буде літо, так, але потім знову почнеться школа, то не впевнена, так як буде потрібно лягати в 9, щоб я мала 8 годин сну. А я думаю, що це вже 100% не вийде. Вот, тому хоча б 7 годин сну я б могла мати, тому побачимо. Але зараз вже скоро канікули, тому клас. Добрий раночок. Як бачите, я йду в школу, йду на третій урок, так як перші два уроки фізкультури я не пішла на фізкультуру, так. Мій outfit, маєчка з H&M, джинси, якщо чесно, не пам'ятаю. Можливо, також з H&M. Не впевнена на 100%. І конверски, які потрібно було б вже помити, тому що вони вже не дуже білі. От, і ще к цьому сумочка. Тому так, такі справи, все побігла. Я вдома. Сьогодні я достала зарплату, <laughs> тому по дорозі додому я зайшла в магазин і купила дещо. Міні-гаву. Типу, серйозно, небагато, <laughs> але все одно потратила 200 корун. Купила чорний шоколад, він коштував 90 корун. Так, це тільки цей шоколад коштував 90 корун. Тільки шоколад. Шоколад. Шоколад один по акції, по акції. Шоколад. 90 корун. Шоколад. Чого я його купила? <laughs> Просто я робила дуже такі смачні От дезерти, можна так сказати, в морозилці, і потрібно для цього шоколад, а як звичайний молочний я не хочу купляти, тому що не дуже здоровий. Далі купила авокадо, завтра зроблю собі сніданок. Блін, не зроблю завтра собі сніданок, я забула творог купити. А типу, а для чого мені творог? Я забула купити помідори. Але можу зробити і без помідор, в принципі. Все, <laughs> мені потрібно було творог і помідори. Ну, помідори не потрібно на 100%, але творог потрібно, тому що я завжди, типу, хліб мажу творогом, потім авокадо і яйце. Але цього ж можу зробити без творогу, в принципі. Ну, коротше, побачимо. Далі купила банани по акції. По акції. Все, що я тут купила, було по акції. Я все одно потратила 200 корун. 200. І останню річ, яку купила, це грушка. І, типу, цього нема багато. Типу, грушки нема багато, бананів нема багато. Одно авокадо і одна шоколадка. 200 корун. Як мені просто відкладати якісь гроші, коли просто це все коштувало 200 корун по акції? Я не знаю, типу, просто в мене така проблема, що я не можу взагалі відкладати якісь гроші, тобто я постійно живу від зарплати до зарплати. Так, такий мій мінус, типу, в мене немає відкладеної ні корунки. 0, 0, 0. А, ну, класно. Які в мене на сьогодні плани? Зараз я хочу йти повчити математику, так як вчора я не писала ту контрольну роботу, так, але їй ж потрібно написати. Тут взагалі потрібно кожну контрольну мати написану, хоч це маленька чи це велика контрольна, не принципово. Тому в понеділок після школи я буду це все дописувати. Клас. І йду на то вчитись, так як я зрозуміла, що я то і не дуже вмію. Ну, типу, там було завдання, яке б я 100% не виконала, тому що я не знаю, як то виконується, тому зараз на то подивлюсь. Бо <laughs> завтра, післязавтра я буду на роботі. А на наступний тиждень взагалі я буду п'ятницю, суботу, неділю на роботі. Тому що ця голова не думає. Ну, да ладно, проїхали. <laughs> Не знаю, коли я встигну змонтувати відео, але сподіваюся, що встигну. І що на наступний тиждень вийде відео. Тому що З тим, що, типу, цілі вихідні я на роботі, то я не знаю, коли я це відео маю монтувати. Ну, після школи прийдеться. Добре, що школа закінчується, немає багато уроків, хоча б це радує. Хоча б це. Після того, як повчу математику, хочу йти відпочити. Типу, буду просто <laughs> знову якось організовувати свій iPad, ту програму Notion і в цілому iPad. Дуже-дуже багато там роботи. Дуже багато. Прям дуже багато. Не знаю, коли я це все зроблю. Сподіваюся, що до кінця школи це зроблю. У мене є на це 2 тижні. Тому побачимо. Слідкуйте, щоб побачити, чи вийде в мене, чи ні, то все зорганізувати, тому що я думала, що це все набагато-набагато легше. Але ні. Ніхера. Ну, типу, якщо я хочу, щоб це все було гарно, естетично, щоб мені було потім комфортно, то так, це займе більше часу. Я не думала, що стільки, ну да ладно. Ну, просто я вчуся, я це все ніколи не мала, і тому це все займає так багато часу. Я думаю, якщо б я вже знала, що до чого, то я б це мала за 2 дні. За один точно ні, але за 2, можливо. Ну, да ладно. Не знаю, як довго у мене забереться вся робота з тим айпадом, але я хочу сьогодні або йти прогулятись, або позайматися пілатес. Тому хоча б щось сьогодні потрібно зробити. Так, хоча б щось. Або прогулятися, або позайматися пілатес. Не знаю, на що в мене буде настрій. Тому так. А потім, вже під кінець цього дня, я планую дивитись серіал «Тіні Чорчу». Не знаю, чи додивлюсь, чи ні, бо там в мене залишилось 4 серії, чи 5, можливо 4. Але я думаю, що сьогодні додивлюсь. Ну, чи це вже буде завтра рано, не знаю. Типу, завтра на роботу я йду в 1 годину, тобто в 1 годину мені потрібно виїхати, то в 12 мені потрібно йти збиратись. Типу, а хочу ще також... Я здогадалася, що мені потрібно монтувати ще відео, щоб воно вийшло в неділю, а завтра і в неділю я на роботі, тому мені потрібно це робити сьогодні і завтра, вранці. Ну, ви зрозуміли. Іду щось робити, а то зараз буду балакати до вечора і нічого не зроблю. І ще невеличка вставочка. Мені потрібно прибрати в кімнаті. Як я це все маю встигнути? Не знаю. Але я вірю, що я встигну. Угу.
Угу. Так, повчила я там ту свою математику, а зараз я хотіла йти оформлювати свій планшет і так далі, але я зрозуміла, що в цьому безладі я це не можу робити, тому що це жах, мені дуже соромно, мені постійно соромно, але чомусь я довожу до цього безладу, я не знаю чому, я просто не можу прийти зі школи, переодягнутися і скласти той одяг в ту тумбочку, я не знаю, не питайте, просто нема відповіді на це питання. Можливо, є, але я не знаю цю відповідь. Ну, да, ладно, не про це зараз. Іду приберу. Не знаю, чи показувати, чи ні. Ну, покажу. Типу, ну що, вже нема що тіряти. Просто моє життя, ну. Так, готові? Раз, два, три. Ну, так, фокусуйся. Ну, на цьому закінчимо. Так, я нарізала собі фрукти і зараз іду монтувати відео. Так як перше, що мені потрібно зробити, це змонтувати відео, а потім вже буду якось організовувати свій планшет. До речі, в кімнаті я вже прибрала, показую результат. Так, ліжко не застеляла, не коментуйте. Там повтирала пил, тут все гарненько поскладала, одяг поскладала. На столі також чисто, і в брата більш-менш чисто. Я йому сказала, щоб він там прибрав, і більш-менш <laughs> прибрав на те, що він сподібен, то і зробив. Тому такі то справи. Так, трішки помінялись плани. Ми з братом просто пішли возитись на самокаті. Він десь там їде. От я його чекаю. А зараз я збираю ягоди. <laughs> Да-да. <laughs> Дуже цікаво, якось все сьогодні дуже-дуже спонтанно, але мені це подобається. Зараз 9 годин. Я змонтувала досить велику частину відео. Завтра потрібно буде це все домонтувати. Сподіваюся, що завтра це все зроблю, так як в 12 мені потрібно вже буде йти збиратись. Ну, побачимо. Зараз я йду їсти шаурму. Мама принесла з роботи чай пити і дивитись сьому серію Джіні Джорджа. Не знаю, чи сьогодні додивлюсь, так як сьогодні хочу йти спати скоріше, бо завтра мені потрібно домонтувати відео. Ну, побачу, чи сьогодні додивлюсь, чи ні. Вже ці 4 серії. Думаю, що ні, це 4 години не буду це зараз 4 години дивитись. Бо такі то справи.